Від м'яча до парти у Кіровограді складали іспити майбутні футбольні тренери серед бажачих отримати диплом і екс зірки Олександр Мезенко. Разом з колегами він протягом місяця відвідував підготовчі курси, на яких вчився керувати футболістами. Що то в пам'яті, то що знав, то що забив, як би То тобто поучительно в, в плані даже дявірського футболу. Я більше орієнтуровано на великий футбол. Ну, вас вижила пам'ять з дітьми, як можна роботи. було цікаво. У кожному білеті по три питання: два теоретичні, одне з практичної діяльності. На підготовку відведено до 20 хвилин. Серед екзаменаторів представник федерації футболу України. Це диплом федерації футболу України національного рівня. Це диплом ПФУ. Тобто, це початкова стадія. Вона дозволяє працювати у командах масового та аматорського футболу. Це вже третій подібний випуск футбольних тренерів в області. Цього разу іспити складали 12 претендентів на здобуття диплому. У нас на цей набор було 16 слухачів, три недопущені до екзаменів і один з ДюФК Олімпік уїхав з дітьми в Молдавію на турнір, тому він буде особисто їхати в інший десь регіон, там, де такі курси проходять, і там буде здавати екзамен для того, щоб отримати цей цей диплом. Усі випускники успішно склали іспит та отримали бажані дипломи. В Олександра Мезенка грандіозні плани на майбутню тренерську роботу. Однак починатиме кар'єру на новому поприщі низів. Для початку, у мене такий є зараз, варіант. З аматорської команди. З аматорської, тобто з знизу що тільки диплом С. Ну а далі як у кожного чоловіка задача прогресувати в этом напрямку. У наступний набір до тренерської школи покличуть вже і представники з районів, аби футбол на кіровградщині розвивався на більш високому рівні.